У Кропивницькому відкрили просвітницьку виставку «Комунізм дорівнює рашизм». В експозиції вісім стендів, які умовно поділені навпіл та співставляють злочини, що вчиняли комуністи та рашисти проти українців протягом ХХ століття і сьогодення. На банерах зображені історичні постаті, які впливали на формування громадянської думки. Зокрема, українські освітяни, науковці, інтелігенція, державотворці та їхні сучасники. Всі вони зазнали репресій з боку комуністів та кремлівської влади. Створили виставку співробітники Державного архіву Українського інституту національної пам'яті.
Комунізм, який існував у ХХ столітті, він досі є не засуджений, і це призвело до того, що рашизм зараз активно домінує в Росії. Що комуністичний, що рашистський режим вбивав людину не за те, що вона робила, не те за те, як вона протистояла режиму. Обидва режими вбивали за те, що ці люди були українці.
Те, що робила радянська влада в 30-х роках, ті злочини, сучасні росіяни повторюють. І таким чином ми проводимо ці важливі історичні паралелі, які повинні нам, сучасним українцям, чітко продемонструвати, що росіяни завжди так поводилися стосовно українців, ніякі ми не братні народи, а ми взагалі окрема нація, яка має право на європейське майбутнє.